Всім привіт і welcome на мій live-канал. Значить, перше відео, яке я хочу зробити, це туторіал на мій манікюр. Я сама займаюся покриттям гель-лаком і хочу вам показати, що це дуже легко, і якщо ви хочете навчитися, то вам достатньо навіть подивитися одну обучалку, одне навчальне відео, і ви вже зможете самостійно покривати нігті гель-лаком. Тому я хочу зняти такий невеличкий туторіал на півгодини, щоб показати, що взагалі-то покривати нігті не складно, недорого і можна навчитися дуже-дуже швидко, достатньо навіть однієї обучалки 20-хвилинної. От, собственно, тому я і тут. Також я розкажу, скільки коштують мої матеріали, де я їх замовляю, як я їх купляю і взагалі як з ними працювати. Спершу я хочу вам показати свої нігті. Оцей манікюр я носила 3 тижні. Отак вони відростають, і в принципі це гарний показник хорошого манікюру, хорошого покриття. Те, що вони не облазять, не сколюються, не десь там відстають, ніщо не попадає під матеріал, а в принципі вони достатньо добре носяться. Кажуть, що гарне покриття залежить в першу чергу від манікюру. Наскільки якісним ви зробите манікюр, настільки у вас буде довго носитися покриття. Я цим не згодна, тому що, по-перше, я сама роблю не ідеальний манікюр, оце така в мене слабінка саме манікюр. І, по-друге, коли я вперше починала покривати нігті у майстринь ще в 2016 році, тоді манікюр взагалі ніхто не робив, просто подвігали трошки кутікулу і покривали гель-лаком. Тоді ніхто не покривав під кутікулу, прям там, щоб взагалі заганять за 2 мм під кутікулу. Тоді фарбували як попало, і ніхто не заморачувався над якісним манікюром. Тому в мене не на 100% виходить робити прям ідеально чистий манікюр, але я, чесно кажучи, і не сильно стараюся. В мене немає цього перфекціонізму, як зробила, так і зробила, але в принципі це непоганий варіант. Я вважаю, покажу вам тут десь фотографії моїх робіт. Я роблю нігті тільки собі, виключно собі. Я ні на кому не тренуюся, я тренуюся виключно на собі. Я не майстриня манікюру, ніде не підробляю. Просто от мені так от сподобалось собі робити нігті. Я купила стартовий набір, ще не знала, буде в мене виходити чи ні, але я спробувала один єдиний раз, у мене вийшло, і так от все воно пішло по накатаній. Окей, погнали, показую, в принципі, все, що в мене є. Виглядає все це страшно, і як будто тут прям, багато всього треба купити. А насправді із необхідного тут 3, максимум 4 речі. Покажу найдорожче, що в мене є. Це фрезер. Ось так він виглядає. І ця штука потрібна для того, щоб знімати старе покриття, тобто те, яке в мене вже відросло, яке я планую змінювати. Фреза буде спилювати покриття, коштує він 900 гривень, і це дійсно саме дороге, що в мене є. Мені його повністю вистачає, я його не змінювала ні разу, от я його придбала в 23-му році, так я ними користуюся. Тут є ось така ручка, він працює від розетки. Також в комплекті до нього йшов набір фрез, але користуватися ними майже нереально, їх разве що викинуть. Я не знаю, з якого це матеріалу, якась, Коротше, якийсь неприємний дішман. Це для того, щоб знімати гель-лак, робити манікюр. Не знаю, я взагалі не знаю, для чого вони потрібні. Я не роблю манікюр апаратом, я роблю виключно ножицями і ремувером, тому я просто окремо придбала кукурузку. Ця фреза називається кукурузка, вона потрібна для зняття покриття і вона з кераміки. Керамічна фреза, її також надовго вистачає, я нею користуюся вже 2 роки і, в принципі, змінювати поки що її не планую. Тут є швидкість обертів, я знімаю на середній швидкості, можна починати з меншої і закінчувати вже як вам зручно. І взагалі зняття гель-лаку з двох рук в мене займає десь приблизно хвилин 30. Оскільки я не маю витяжки, я буду використовувати просто серветку, щоб пил і ошмьотки нігтів не розліталися по хаті. В принципі, хотіла б я придбати витяжку, але вона займає багато місця і щось моє захоплення манікюром вже перетворюється на манікюрний кабінет. Тому поки що так. Ручку я тримаю за середину, в принципі, як ручку на письмі. Ось так. До речі, я лівша, тому мені лівою рукою тримати набагато зручніше, ніж правою. В принципі, я сильно не надавлюю на матеріал. Я сама розумію, де можна трошки додати сили, де навпаки, але головне, щоб ні в якому разі вам не було боляче. Воно пекти не має, тому що якщо сильно надавлювати, то на нігтьовій пластині з'являться пропили. Туди може потрапляти вода, пліснява, і все це діло може закінчитися грибком. У мене декілька разів були пропили, але коли я помічала, що вони є, я просто давала нігтям відпочити і не покривала їх ніяким покриттям. Просто ходила, поки в мене повністю не зросте цей ніготь.
Знімати матеріал краще шарами. Не намагайтесь зняти гель-лак за один раз. Працюйте поступово, залишаючи тонкий шар бази, щоб не травмувати ніготь. Також дійсно важливо контролювати тиск, тримайте фрезу легенько, бо сильний натиск може пошкодити ніготь або викликати дискомфорт.
Праву руку я зняла приблизно хвилин за 10, я вже так наловчилась, але я ж сказала, що я лівша, і тому знімати ліву руку мені дуже складно. Тут просто треба отак от якось ізгибнутися, то тут постійно я в позі зю. Тому що і це в мене якось не тримається, отак от я двома пальчиками тримаю. Тому що просто не можу швидко зняти з лівої руки, вона в мене страждає.
Якщо ця шайтан-машина вас лякає, то насправді все безпечно. Воно може як машинка для стрижки або електробритва. Фрезер ніяк не може вам нашкодити або поранити шкіру, або порізати одяг. Його мощності вистачає лише на зняття лаку.
Нашкодити собі фрезою не, ну, фактично це нереально. Навіть якщо ви доторкнетесь до шкіри, ну, типу, це ніяк не відчувається.
Але не дивлячись на те, що фрезер безпечний для шкіри, з нігтями все одно треба бути обережним. Якщо давити на фрезу занадто сильно, то можна зробити пропили, тобто ямки на нігтях – це боляче і неприємно. Але якщо так сталося, що ви все ж таки пропилили ніготь, то в першу чергу оцініть ступень пошкодження. Якщо ніготь почервонів і відчувається печіння чи біль, це серйозний пропил. Але якщо з'явилась невелика біла пляма і при цьому немає болі, то це легкий пропил. Бажано дати нігтю відпочити і на 1-2 тижні відмовитись від покриття, щоб ніготь відновився природнім чином.
Розетка нам ще буде сьогодні нужна, тому що нам ще знадобиться лампа. Фрезер я прибираю. Зазвичай я просто йду помити руки від пилу, але не хочу вставати. Зараз я просто їх витру серветкою. А я люблю зазвичай покривати чимось нюдовим, типу напівпрозорим або прозорими блискітками. І там якось воно знімається легше. А от червоний треба прям до кожного міліметра зняти, щоб він не залишився і його не було видно на новому покритті. Сьогодні ми з вами будемо робити рожевий манікюр, рожеве покриття. Так, я все витерла, прибираю трошки за собою і показую далі, що нам необхідно. Нам необхідно, якось мінімальненько зробити манікюр. Я вам покажу, що я для цього використовую. В мене є ось такі ножиці і ремувер для кутікули. Частіше всього я роблю саме ремувером. В мене є два ось такі ремувери для кутікули. Я особо не знаю, чим вони відрізняються від Коді. Він дуже густий, і я ним майже не користуюсь, не знаю, він мені чомусь не прижився. Пару разів я на ньому зробила манікюр і якось забросила. А оця штучка прям прикольна. Я спеціально її брала в найменшому розмірі, щоб затестити і зрозуміти, сподобається вона мені чи ні. Вона рідка і якось прям дуже гарно розм'якшує кутікулу. Також для манікюру я використовую ножиці. Ножиці мають бути гострими. У мене ось такі, я їх купила нещодавно, це від фірми Staleks Pro Smart. Ціна їх, ну от вони не дешеві, вони коштують майже 400 гривень, але їхня перевага в тому, що їх можна точити. Коли вони стануть тупими, не обов'язково їх викидати, спокійно можна віднести до майстра і вам їх наточать. Ножиці обираються за принципом, чим тонкіший носик, тим зручніше робити манікюр. Ну, тут все логічно. Також в мене є парочка апельсинових паличок. Вони коштують копійки, багато де їх взагалі кладуть до замовлення і дарують безкоштовно. До речі, мені ці палички подарувала сестра, тому що я взагалі не пам'ятаю, щоб я собі колись купляла палички. Вони необхідні для того, щоб отак от тикать кутікулку, так тик-тик-тик-тик-тик, щоб було зручно. І вона зганяє кутікулу в колбаску, і вже зручно її або відрізати, або прибрати ремувером.
Сьогодні я покажу, як користуватися моїм улюбленим ремувером. Його потрібно зовсім трошечки. Знімається колпачок і отак от по периметру кутикулки наноситься трошки ремуверу. Його не потрібно занадто багато, він рідкий і він, якщо переборщить, то він може просто стікати. Ось так от покриваю кожен пальчик і чекаю. Тут треба чекати, на моєму старому ремувері написано 1-2 хвилини, але я завжди чекаю хвилини 3, щоб воно там, ну от прям розквасилось. Поки я чекаю, щоб в мене вібрався ремувер, покажу вам свою достопримечательность, свій агрегат. Це ось така моя перша лампа. Вона працює від USB, вона, до речі, до сих пір працює і нормально підсушує. Просто останні рази вона стала трошки барахліть, але викидати я її не планую. Вона дуже зручна. Якщо, наприклад, нема світла, її можна просто включати від павербанку. Зараз в мене інша лампа, я вам потім зроблю на неї детальний огляд, але оця маленька пімпочка – це взагалі якась знахідка. Бачите, вона тут уже засрана. Стара, старенька, але викидати я її не планую. Тим паче з нашими відключеннями, з нашими блекаутами вона буде дуже корисною. Зараз в мене також від Sun лампа. Вони найпопулярніші, найбюджетніші і взагалі, в кого не спитаю, у всіх Sun One вона наче називається. Sun One лампи. В принципі, зараз вже ми потрошки будемо знімати ремувер. Для цього я використовую безворсові серветки. Чому саме безворсові, чому не підходять звичайні? Тому що якщо витирати звичайними серветками, наприклад, ось такими вологими, вони дуже ворсянисті, і коли ви будете покривати лаком, ось весь цей ворс буде плутатися у вас в нігтях, і треба отак от окремо діставати, це все дуже заважає, і людство придумало ось такі безворсові серветочки. Цієї упаковки вистачає на 2500 років, тому що вони якісь нескінчаємі. Я купляла цю упаковку за 65 гривень, і її мені хватає, ой, надовго. Коротше, коли я тільки починала робити манікюр, мене ж навчила моя сестра, і вона мені отак от з барського плеча відсипала трошки серветок, каже: на, вчися. І мені оцієї жменьки хватило десь, напевно, на півроку. А коли я взяла оцю пачку, подумала, о, коротше, я вже до кінця життя серветками забезпечена. Як правильно знімати? Просто я обережненько, прикладаючи зусилля, отак от розтираю ремувер. Я прям сильно прикладаю зусилля, щоб разом з ремувером забирати залишки кутікули. Якщо у вас сильно наростає кутікула і вона така достатньо груба, то я рекомендую взяти апельсинову паличку і зробити це перед ремувером. І ось такими рухами просто посунути Посунути кутікулу до самого краю. Тоді вам ремувер буде використовувати набагато легше і він краще розчинить кутікулу. Після ремуверу мій манікюр виглядає уже достатньо непогано. На правій руці набагато краще, ніж на лівій. Але все одно я деякі недоліки прибираю ножицями. Я просто обережно зрізаю те, з чим не може впоратися ремувер, там, де кутікула більш груба. Чим більш гострі ножиці ви обираєте, тим краще буде ваш манікюр і тим менша вірогідність порізатись. Зрізаю я кутікулу просто тонкою ковбаскою. Я не роблю великий акцент саме на манікюрі, тому що, чесно кажучи, це моє слабке місце, саме манікюр, і я думаю, що в мене буде багато хейту з тим, що я роблю неправильно. Я не претендую на гуру манікюру. Головне, що в мене тримається гель-лак, і він добре носиться, ніде не сповзає і ніде не сколюється.
Після того, як ми закінчили манікюр і вже готуємося до покриття, нам необхідно знежирити нігті, прибрати залишки жиру. Чим краще знежирені наші нігті, тим краще буде триматися покриття. В мене є два ось такі знежирюючі, це в мене три в одному знежирення, зняття липкості, дегідрація. А це в мене 5 в одному, ніфіга собі, те ж саме, а ще й вітамін Е і якась штука. Це від Глимбі, він, до речі, недорогий. Він коштує приблизно гривень 40, напевно, а цей коштує 50 гривень, на ньому написано. Цих двох баночок мені також вистачає дуже-дуже-дуже надовго. Від Глембі я купляла ще на початку свого манікюрного шляху і ще досі не можу її використати до кінця. Вона не дуже зручна, тому що тут немає пімпочки, треба перевертати і наливати на серветку. А от така штучка більш зручна, тут є розпилювач, він якось більш легкий в використанні. Спочатку я бризгаю на серветку і потім протираю саму нігтьову пластину. Знежирювач має достатньо специфічний запах, мені він пахне якимось ацетончиком. Коли ми протерли нігті знежирювачем, ми, в принципі, вже на цьому завершили підготовку до покриття гель-лаком. Знежирювач прибираємо. Далі ми переходимо до наступного кроку, а саме використання праймеру. І поки в мене буде трошки підсихати праймер, я покажу вам всі свої скарби, все-все-все, що я маю, пораджу, які краще обирати гель-лаки, що краще не купляти. Коли ми обробили
Нігті знежирювачем вже краще не торкатися волосся, особливо якщо воно намащено якимось гелями жирними, або лаком, або якимось стайлерами. Краще цього не робити, тому що нігті вже є знежиреними. Наступним кроком я буду використовувати праймер. Ще цю штучку називають ультрабонд. Це така прозора штучка, вона також пахне ацетоном і вона потрібна для того, щоб образовувати сцепкість між нігтиком і базою. Тобто, якщо не використовувати праймер, база просто зніметься плівкою, вона не зможе триматися на нігті. Праймер – це як ґрунтовка. Я обираю сьогодні праймер від Baby Moon. Ним користуватися дуже легко, його не потрібно багато. Він має консистенцію водички, такий прям дуже-дуже-дуже рідкий. Зовсім трошки я макаю один єдиний раз, ну все, в мене вже висох, я тоді макну ще раз. І обережненько змащую ніготь. Хвилиночок, секундочок 30 для того, щоб все воно підсохло. Він такий рідкий, що просто тече мені по рукам. Зараз, напевно, я його перший раз погано закрила. Далі, що ще в мене є? Це олійка для кутікули. Я її буду використовувати після закінчення манікюру. Також у мене є, господі, прості, стразики, якими я, в принципі, не користуюсь. Також я не малюю, я не роблю ніякий розпис. Я просто покриваю в один колір. Далі в мене є, прості господі, база і топ від Коді, вони вже настільки старющі, реанімувати я їх не буду. Зараз я використовую іншу базу і інший топ. Ціна на Коді приблизно 200 гривень, плюс-мінус. Також у мене є ось такий топ, він зараз зівся від Коді. Це матовий топ, я декілька разів ним користувалася, він коштує 175 гривень, але тут великий флакон і вистачає його, в принципі, надовго. Також мої улюблені базочки від ДНК, у мене їх тут раз, дівчатки, два, три і десь була четверта, але, напевно, вона в мене закінчилась і я її викинула. Це кольорові бази. Я завжди використовую саме кольорові бази, тому що мені не хочеться витрачати час і ще й покривати кольором. Типу, база мене влаштовує. Класні штуки, з ними легко працювати, вони не густі, не рідкі, такі прям дуже комфортні для новачків. Із баз у мене є ще ось така прозора, це класична база. Колись давно, коли я ще тільки починала покривати ногті в 2016 році, кольорових баз взагалі не існувало. І тоді майстри покривали спочатку прозорою базою, потім кольором, потім другий шар кольором, щоб він такий став більш насиченим, і потім прозорим топом. А зараз вже роблять кольорові бази, і якби сам гель-лак, в принципі, не є необхідним. Так,
Топ ще в мене є ось такий паталь, це топ з паталлю. Він розсредоточується по нігтю і виглядає так, трошки сяйва, трошки блискіток. І у мене є просто звичайні кольори, я користуюсь ними рідко, тому що мені не хочеться сидіти і просушувати зайві шари гель-лаку, коли можна одразу купити червону базу і, в принципі, не наносити червоний колір. Також в мене є ось такі кольори від Moon. Це знову червоний, такий ліловий і беж. Ними я також майже не користуюся. І ось такий прикольний лак від Toki Toki, маленький, я ним раніше користувалася, потім купила кольорові бази і взагалі забула про лаки. Все, лаки для мене більше не існують. Моя топова покупочка – це лаки від Глимбі за 9 гривень. Вони просто гамнішні, вони не підходять для новачків. Я не знаю, який віртуоз може ними користуватися, але у мене вони просто злазили плівкою. Не знаю, що я робила не так. Роблю скидку на те, що вони 9 гривень як би стоять, і що можна вимагати від гель-лаку за 9 гривень. Також моя знахідка – це топ від Стефані. Він, здається, звичайний. Да, такий, о, ну, прозорий топ, і що тут? Але насправді це топ з серденьками. От, їх тут майже не видно, тому що я їх вже повитягала окремо. Але, да, нема вже там серденьок. І ще у мене є гель для укріплення. Я ним не користуюся, тому що він дуже густий і треба прям вміти користуватися такими гелями, полігелями, розподіляти їх по нігтю. В мене це ніколи не виходить, тому я собі беру завжди більш рідкі матеріали, тому що з рідкими матеріалами мені працювати проще. Мені здається, що і новачкам також з рідкими матеріалами якось не буде взагалі проблем. Я залишаю собі топ, хай буде оцей, тут вже нема серденьок майже. І покривати я хочу новинкою своєю, божечки, це рожева база. Зараз покажу. Топ коштує в середньому 150-200 гривень, цей коштує 200 гривень, тому що тут велика баночка, його мені також вистачить до кінця життя. А база ця коштує 180 чи 190 гривень. Вона мені дуже подобається, вона така вау, прям така ніжна. На нігтях буде виглядати як напівпрозора. От я так сподіваюся. Для того, щоб використовувати базу, нам необхідна лампа, тому що база має заполімеризуватися, застигнути. І, в принципі, лампа – це така ж необхідність, як фрезер. У мене є ось така Ось така лампа. Вона коштує 355 гривень. Вона супербюджетна, але працює класно. Навіть в порівнянні з оцією, оця лампа коштує, напевно, гривень 100. Ще й вам доплатять за таку <laughs> убогу лампу. Але і ця маленька рожева лампа мені дуже добре сушила манікюри. Буквально до останніх 2 місяців я постійно користувалася нею. Потім вирішила, що як-то вона не дуже солідна, і придбала оцю 350 гривень, але вона на всі 100 справляється зі своїми задачами. Ця лампа працює від розетки. Це з одного боку додає їй мощності, а з іншого не дуже зручно під час відключень світла. Тобто, якщо ти робиш нігті і в цей момент ти не досушив гель-лак і виключається світло, то в принципі все, ти більше ніяким чином його не досушиш. На відміну від тієї моєї маленької лампи, яка працює від павербанку. Вона, я думаю, буде мене рятувати. Ще таких казусів не було, але якби зима наступна ще попереду. Невідомо, що буде. Окей. Потім я наступним кроком просто покриваю нігті базою. Роблю це обережно. Набираю на пензлик помірно, не беру забагато і не беру замало. І просто обережними рухами покриваю. Вау, вона дуже красива, як я й хотіла. Вона просто напівпрозора. Робити другий шар я не планую, тому що якраз таки вона буде більш, ну, додасть кольору. Так, лампа в мене сенсорна, я ставлю на 60 секунд і потім додам ще приблизно секунд 30. А, вона трошки підпікає. Якщо у вас сильно пече база в лампі, то її можна отак от висунути, перевернути, трошки потримати пальчики, потім засунути, вона вже так сильно пекти не буде. Вона мені чуть-чуть так припалила, але терпимо. Потім я її не чіпаю, це база без липкого шару, тобто липкий шар перед топом не потрібно знімати знежирювачем. І я просто обережненько покриваю ще 4 лапки, 4 пальчики. Так само відправляємо їх в піч на 60 секунд. Після того, як нігті просушилися, вони залишаються трохи липкими, і для цього липкий шар я протираю ще раз знежирювачем, щоб вони в нас ні за що не чіплялися і не набирали на себе ворсинки <coughs> і пил. Після того, як нігті просушилися, я хочу одразу покрити їх топом, щоб закінчити манікюр на правій руці. Топ я обираю прозорий, сердечок тут вже нема, тому він мені повністю підходить.
І знову відправляю в лампу на 60 секунд. Після того, як в мене просушився ще й топ, я прибираю липкий шар за допомогою знежирювача, щоб на нігті не чіплялися ані волосся, ані пил, ані ворсинки. Хочеться вам вже показати результат, але ще ж маємо зробити ліву руку. Повторюємо все так само. Після того, як моя база просохла на лівій руці, я також її покриваю топом. Все, це мій останній заход, остання просушка в лампі. Зазвичай в мене покриття гель-лаком разом зі зняттям старого покриття і манікюром займає плюс-мінус 2 години. Ура! Це все! Я знімаю липкий шар, показую вам результат. А також в мене є ще ось така олійка. Я обов'язково нею покриваю кутікулу для того, щоб вона була більш зволоженою і манікюр довше мав презентабельний вид. Поки я намащуюсь олійкою, дуже-дуже рекомендую вам поставити лайк цьому відео, звісно, якщо вам сподобалось, і не забудьте підписатися на мій канал, і я обов'язково буду вас чекати у своїх нових відео. І показую вам зараз результат. Па-па!
Командою.